З копійку циганчук по ярмарку ходить. І купив би, може, що, та все не знаходить. Усе таке дороге, а в нього копійка. По копійці тільки хрін продає жидівка. Мнявся бідний циганчук. Далі що робити? Без гостинця ж не йти, треба щось купити. До жидівки і побіг. Купив того хрону, за пазуху положив та й пішов додому. От удома циганчук свіжий хрін смакує, в носі крутить та вертить, сльози не вгамує. Та все-таки ж неборак, хрону не кидає, і скривився, плаче, їсть, та все промовляє. Плачте, очі навісні, щоб повилізали. Та же ж бачили самі, що ви купували.